Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Шановну Ольгу Василівну ми приїхали сьогодні привітати з прекрасним днем народження, з ювілеєм, з дев'яносто п'ятиріччям. Оля Василівна за довголітню сумлінну працю у народному господарстві, вагомий внесок у розвиток промисловості району, активну громадську позицію у життєдіяльності Більковецького старостинського округу та з нагоди дев'яносто п'ятиріччя від дня народження. Вітаємо вас подякою Коростишівської міської ради. Найщиріші вітання від виконуючого обов'язки міського голови Юрія Миколайовича Денисовця, від всього депутатського корпусу, від себе особисто. Вітаю вас з прекрасним ювілеєм. Да, тримайте, тримайте ці прекрасні квіти.
Квіти, держи квіти. Держи, держи.
Ще довгих років, років вам життя.
До ста год, щоб ви всі приїхали.
І обов'язково, щоб ми з вами ще зустрілися на сторіч.
Дай Боже!
Вітаю.
Дуже дякую.
Много літа дай моє, многая літа, многая літа.
Де Маша?
Во здравие,
Настоячи, там настоячи він даже буде.
во спасение,
А я
многая літа.
Настя, відкрий.
Многих доріг тобі.